Сьогодні я вас познайомлю зі своїм автопарком найкласніших і люксових тачок, які є в моїй роботі. Як найдорожчого варіанту, так і найбюджетнішого. Ну що, розглянемо? Перше, з чого я хочу почати, це просто, я не знаю, це мені здається, це скарб, це мій фаворит в роботі, яким я зараз користуюся. Хочу одразу сказати, що дам характеристики якісь певні про нього, і також, де краще його використовувати і на які зони він не дуже підходить. Один із моїх фаворитів це на сьогоднішній день, це Cheyenne. Cheyenne, я думаю, що знає кожен майстер, того що це, знаєте, такий BMW Mercedes на ринку серед тачок. І це безпровідна версія. Це Cheyenne Solnova. Такий, скажімо так, цінничок його трошечки кусається, бо сьогодні його ціна, якщо не помиляюся, десь близько 48 тисяч гривень. Але цей апарат дійсно того коштує. По-перше, хочу сказати, що цей апарат, його ход голочки одразу зазначений 3,5. Це довгохідний апарат, якщо чесно, він просто неймовірно показує себе в роботі. Я його обожнюю як на брови, так і на губи. Хоча на губи зазвичай знаю, що майстри використовують короткохідні апарати, але, якщо чесно, цей апарат себе так зарекомендував, що я, крім нього, на губи нічого не хочу використовувати. З приводу повік, з приводу міжвіки, я би не радила вам використовувати цей апарат, він буде занадто жорсткий і робить дуже багато травматизації. З приводу його складника. Сам апарат дуже класний за рахунок того, що в нього є дві батареї в комплекті. І одної батареї мені вистачає, на 2 дні повної роботи загруженості десь з 11 до 8. Якщо я повноцінно не вимикаю апарат, він повністю мені служить. Я навіть сама в шоці, що він так довго працює. Або у мене є інші безпровідні апарати, з якими я можу порівняти його і сказати свою думку. Дуже класно вони вставляються, до речі, заряджаються від розетки, від 220 вольт. В них є певна отака зарядна станція. Якщо ви одним покористувалися, він розрядився, поставили інший, він собі заряджається. Розрядився цей, змінили. Дуже нелогічно, я знаю, що коли майстри купляють, там, наприклад, безпровідний апарат, да, або в нього він заряджається тільки від Type-C, обов'язково, щоб на безпровідному апараті було два блоки або змінний акумулятор. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що я насправді ненавиджу безпровідні апарати за рахунок того, що в них є дуже великий мінус, що в них не можна змінювати швидкість хоча б на 4,5. Я, наприклад, люблю працювати на швидкостях від 4,3 до 4,7. І це єдиний безпровідний апарат, який працює від швидкості 4,7, бо зазвичай вони йдуть від 5,0. А я вам скажу так, а на губах хочеться іноді на 4,0 попрацювати в кінці. Тому цей апарат насправді на швидкості 4,7 також класно себе зарекомендував, але якщо ви любите працювати на маленьких швидкостях, вибачайте, потрібно вже підключати блок і брати інший апарат.
Наступне, якщо ми вже почали з безпровідних апаратів, наступний безпровідний апарат, я знаю, що ви розумієте, що це. Це Xion. Це два конкуренти на ринку. Cheyenne і Xion – це як дійсно Mercedes і BMW. І я про цю машинку дуже сильно мріяла. Цінова політика цього апарату також кусається. Вони насправді знаходяться Cheyenne в одній ціновій політиці, і його ціна плюс-мінус 48 тисяч гривень. Також трошечки підкусалась, але хочу вам сказати, що дизайн Xion просто неймовірний. Але якщо казати по моїм відчуттям, то Xion, я його використовувала в роботі, але зараз не так часто, як да, спочатку, за рахунок того, що це короткий хід, тобто 2,5 мм хід голки цього апарату. Є великий плюс, це те, що є два змінних акумулятори, але вони не працюють так довго, як я собі очікувала. Сам виробник заявляє, що він повинен працювати 8-10 годин, але насправді він працює десь годинки 4-5. <laughs> Тобто не на так довго його вистачає, не цілий день може вистачити, да, якщо ви зупиняєте саму роботу машинки, але не так довго. І мене це дуже сильно засмутило. А другий момент, що цей апарат дуже класно йде на губи. Губи прям вау. Брови не рекомендую, бо я все-таки фаворит брови робити на довгохідних апаратах. І він занадто м'який. Тобто залишок, хотіла б сказати, що бажає кращого насправді. І я очікувала набагато кращого від цієї машинки, але що маємо, то маємо. Якщо казати про майстрів, цей апарат, він дійсно підійде. Я знаю, що багато хто його обожнює. Просто для моєї руки, для мого темпераменту в роботі цей апарат занадто м'який. Як і мій характер. Cheyenne – оце мій характер. Xion, на жаль, просто гарно виглядає. І дуже дорого коштує. <laughs> Наступний, знаєте, я вам хочу сказати, Mercedes, я дійсно обожнюю. Це Xion Spectra S. Це провідний апарат, його цінова політика трошечки менша за рахунок того, що він провідний. Якщо не помиляюся, він коштує десь в районі 30 тисяч гривень. Є великий плюс саме у безпровідному апараті Xion, те, що тут є зміни ексцентрик. Ексцентрик є тут 1,8, 2,5, якщо я не помиляюсь, і 3,4 або 3,5. Або 3,7. Його можна змінювати, він йде в комплекті. Обов'язково, якщо вибираєте цю машинку, то беріть ексцентрик від 2,5, там йде 2,5, 3,7, або 1,8, 2,5. Краще брати побільше. Бо на бровах, звісно, довгохідний апарат буде працювати набагато краще. Але я ж кажу, це все залежить від темпераменту, бо мої дівчата люблять працювати також на бровах на ходу голки 2,5 і дійсно дуже класні мають заживші результати. Бо, як ви знаєте, для того, щоб мати гарний воздушний градієнт, то потрібно, звісно, більш довгий ход голочки. А для того, щоб мати класний заживчик і гарний плотний, то краще використовувати 2,5.
Ексцентрик – це просто неймовірна штука, яка є в цьому Ксіоні. Цей Ксіон – це моя душа, якщо чесно. Я йому посвятила 4 роки своєї роботи. Зараз я трошки його змінила. Вибач мене, мій ріднесенький, він мій малесенький. Зараз я його змінила на Шаєн, але 4 роки роботи – це просто моя була, знаєте, така лошадка, яка принесла мені дуже багато грошей. <laughs> Ну, воно так і є, бо коли ти не розстаєшся з цим апаратом, начебто, да, ціна його 30 тисяч, а ти за 30 тисяч обслуговуєш на протязі 4 років, там, не знаю, 5 тисяч клієнтів. Тому дякую тобі, моє сонечко, я дуже рекомендую цей апарат. Абсолютно для всіх зон. Повіки – це просто неймовірно, губи – це просто неймовірно, да і брови також це просто неймовірно. Тому цей апарат на ексцентрику 2,5, 3,7 просто персик. Тому всі мої сердечки є саме йому. І якщо ви той майстер, який вже базовичок, вже пройшов курс і вже став більш впевненим в своїх силах, я вам дуже щиро рекомендую придбати саме цей апарат для роботи. Це буде просто вашим фаворитом в майбутньому. Наступний апарат, який використовуємо в роботі, це був мій подарунок Катерині для роботи. Їм користується Катерина, і вона також просто неймовірно в захваті. Що це за апарат? Це Defender. Я думаю, що багато знає, хто якраз таки цей бренд. Defender Ruby. Тут є дуже великий плюс цієї машинки. Також цінова політика цього апарату трошечки кусається, але вже трошки легше. Ми йдемо, як ви бачите, по спадаючій. А його ціна зараз десь приблизно 18 тисяч гривень. Це просто неймовірний апарат, бо саме на ньому ви самостійно вручну можете змінювати ексцентрики. І працювати на цьому апараті можна від 2,4 до 4,2 хода голочки. Це просто неймовірно. Якщо чесно, цей апарат використовують, звичайно, не всі зони, бо, знаєте, такий універсальний апарат, що не потрібно, да, там на губки брати короткоход, на бровки брати довгоход. Тут просто все в одному. Якщо чесно, він дійсно коштує своїх грошей. Це просто лайк, лайк. Я думаю, що Катерина тут ще багато сердечок поставить мені обов'язково і скаже, що це просто безмежно крутий подарунок був для її роботи. Наступні апарати, до яких ми вже потрохи підходимо, скажімо так, що зараз ми підходимо до більш бюджетної версії, яку також можна використовувати, не можна, да, потрібно і багато майстрів використовують в своїй роботі. Особливості базовички. І хочу вам сказати дуже важливий факт, що не дивлячись на цінову політику апаратів, також цими апаратами, які я зараз буду демонструвати, можна зробити також неймовірні шедевральні роботи. Насправді не все залежить від апарату, яким ви працюєте, а залежить від вашої ручки, золотої, золотистої, від те, як ви зробите це все за рахунок того, як вас на базовому курсі навчили. <laughs> Нічого вам не рекламую, звісно. Ось, як ви вашу золоту ручку поставили. І я завжди дівчатам на навчанні кажу: Що не дивлячись на те, що цінова політика цих машинок дуже значно буде відрізнятися, все одно, що це, наприклад, BMW, да, а це Mitsubishi. І як не крути, що BMW, що Mitsubishi їде 120, але Mitsubishi трошки треба піднажати і трошки більше секунд, да, щоб набрати цю швидкість. А ця, звісно, машина поїде трошки швидше. Ну і друге, що, звісно, амортизатори тут краще спрацюють, аніж тут, але все одно, що та, що та тачка їде і може зробити дуже круту роботу, тобто допомогти вам. Так, поїхали. Машинка одна із, яку я заказала, якщо чесно, на AliExpress. І вона мене дійсно здивувала. Вона мені сподобалася в своїй роботі, дивлячись на те, що в неї запали кнопки, <laughs> і потім мені прийшлось відправляти її на ремонт. Ось. Вона дуже класно мені зайшла, це довгохідний апарат. Назву не буду зачитувати, бо я можу щось неправильно сказати, і будете сміятися в коментарях. Так ось, це 3,5 хід голочки, це довгохідний апарат. Він дуже класно продемонстрував себе в роботі, саме з брівками. Він дуже класно дійсно напилює і, не дивлячись на його цінову політику, досить малу, щось там зараз коштує там 3800, якщо я не помиляюсь, можливо, навіть трошки менше. Він дуже класно себе заявив, але цей апарат можна використовувати лише на брови. Це просто такий, знаєте, був вступительний момент, бо я щось заказала на Аліекспресі, воно мені сподобалося, те, що хотіла вам продемонструвати. Але на постійній основі, звичайно, ми його не використовуємо. Просто як варіант. Ну і, звичайно, це мої фаворити, можна сказати, для базовичків, які не тільки базовички, а й практикуючі майстри використовують в своїй роботі, і вони мають досить приємну цінову політику. Це виробник Must і три серії машинок, які ми на пості використовуємо в роботі. Перший – це Magi Pen. Це короткохідний апарат, його хід голочки 2 мм, використовувати можна насправді на всі зони, але краще він себе проявить на губах та на міжвіці або стрілочці. Бровки також можна зробити, якщо ваша ручка золота. Але для брівок краще використовувати, звісно, наперед, це більш довгохідні апарати, які дадуть вам більш класний зажичок і класний результат. Але якщо насправді дуже багато знаю відгуків з приводу Must Magi, що деяких він не влаштовує і трошки не та серія машинок комусь прийшла, але мені дуже сильно повезло вже в раз п'ятий, бо я вже п'ятий раз замовляю і хочу сказати, що це одна із найкласніших, дійсно, таких, знаєте, базових машинок, абсолютно для всіх зон, прям топ і стоп. Її цінова політика щось до 3000 гривень, тому лайк їй. Наступна машинка – це Must Mini. Must Mini – це довгохідний апарат, його хід голки 4-5 мм, це довгохідний апарат, який можна використовувати також абсолютно на всі зони, такі як і міжвійку, як і брови, як і губи. Скажу так, моя Катерина і мої дівчата, які працюють у нас в академії, досить довгий час використовували цей апарат, поки не зробили з нього кашу. <laughs> Знаєте, який є мінус дійсно в бюджетних апаратах?
Це класна робоча лошадка, але вона має термін дії, термін придатності. Це не означає, що вона зламається у вас через рік або через два, в залежності від того, як ви будете на ній працювати. А так як працюємо ми кожного дня з 10 до 8, то, звісно, їй через рік-півтора вже гаплик. Тому для першої, знаєте, так, для базової роботи, для першачків, для новачків і навіть для практикуючих майстрів дуже класний апарат, але все-таки він вижимає із себе якісь певні соки з часом. І, звісно, знаєте, як вишенька на торті, я знаю, що цей апарат обожнюють багато майстрів, якщо ви базовичок, але вже з нормальними базовими навичками і маєте якусь практику, і ваша рука не затяжка, тому що якщо є моменти з заглибленнями, краще його не використовувати одразу в вашій роботі. Краще звернути увагу на ці перші два апарати. Цей маст пузатий, він просто, мені здається, універсальний апарат. Це просто неймовірний апарат для всіх зон. Його хід голки 4,5 мм підходить абсолютно на всі зони. Просто неймовірно робить губи. Просто, не знаю, для губ, мені здається, це просто, знаєте, фаворит. 10 із 10, який тільки може бути. Брови також непогано, але я його не використовувала би для брів. Я знаю, що багатьом також він заходить. І, до речі, по своїй роботі він трошечки мені нагадує Xion S. Але скажу вам так, що цінова політика в них досить така значна, бо ціна цього апарату десь також приблизно 3 тисячі гривень, а Xion Spectra S коштує 30 тисяч гривень. Тому ціна така варується в 10 разів. Якщо ви хочете щось спробувати після того, да, як трошки попрацювали з більш легкими апаратами і розумієте, що ви готові для звершень, то можете спробувати якраз таки мас пузати, якщо у вас є досить обмежений бюджет. Це те, що нагадає вам трошки якраз таки ксіончику. Ну і потім прийти до більш люксових апаратів. І по закінченню хочу сказати, що не в залежності від того, який апарат ви оберете для себе в роботу, буде це більш бюджетна версія чи більш небюджетна версія. Саме головне, щоб це подобалось вам і приносило вам класні загоєні результати. З вами була ваша Анастасійка. Бажаю вам гарного дня і до скорих зустрічей!
Na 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 na.